Вітаємо, друзі! Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Зараз будемо говорити про неймовірне, популярне і останніми місяцями дуже часте про затримання на хабарях, на конкретних хабарях. Я не один, ви бачите, поруч зі мною Іван Ступак, це військовий експерт, колишній співробітник ес бе у. Мої вітання, пане Іване.
Вітаю, вітаю. Дякую, що запросили.
Дякую, що доєдналися. І всім відомо, що колишніх не буває співробітників ес бе у, тому зараз якраз таки тема про а, те, що е, там зробили у Службі безпеки України. А я зараз покажу. Виводьте, як то кажуть, картинку на екрани. Ось вона. Шановні глядачі, вашій увазі килим. Але килим не простий. Пояснюю природу цього килима. Головний психіатр Збройних сил України м- заробив, наварив, отримав, називаєте по-різному, десь один мільйон доларів, а, який ви бачите на своїх екранах. Я весь, мабуть, не помістився. Його затримали. От е, спойлер був щойно. Ем, цей головний психіатр – це замголови Центральної військово-лікарської комісії. Він от вирішує питання про придатність до служби. У двадцять другому — двадцять четвертому роках він придбав дві квартири у Києві, в Одесі придбав квартиру, я не знаю, з шахедної чи з балістичної сторони, але тим не менш. Будинок, дві ділянки на Київщині, чотири нових бе ем ве. А ще у нього Служба безпеки під час обшуку разом з військовою контррозвідкою знайшли сто п'ятдесят дві тисячі доларів, тридцять чотири тисячі євро. Ну і от загрожує йому до десяти років в'язниці, якщо от піде по тій статті, яку йому юристи, от які зараз дивляться, ймовірно, будуть інкримінувати. Пане Іване, ми е, зараз дивимось на хорошу роботу наших е, спецслужб, в тому числі.
Да.
Проте е, це ж наслідок і боротьба з наслідками причини, де провести хорошу роботу, щоб причину таких не було.
Ну, дивіться, моє велике переконання – це посадки. Це посадки, це та, от, ну, фігурально, в фігуральному сенсі кров, яка може задовольнити суспільство раз. Суспільство побачить, ага, тобто не просто, як, ну, жартують про Discovery, да, зафільмували, потім відпустили рибалка в стилі Discovery. Посадили, конфіскували. І друге, це буде такий великий момент для тих, хто буде намагатися повторити шлях успіху, як кажуть, путь Карліта, що я теж от прийду на цю должность. Ні-ні-ні, ну, чудово буде, чудово буде людина розуміти, можливо, не з першого разу, можливо, там і другий, третій треба буде повторювати, а якщо буде чудове розуміння причинно-наслідкового зв'язку, тут взяв, тут придбав, сів. Взяв, придбав, сів. Я думаю, тоді це буде розуміння. Поки що, на жаль, такого розуміння у людей немає. Ми бачимо Дуже негативний приклад, ем, це пані голова МСЕК, здається, Хмельницька область, чи це Хмельниччина.
Хмельниччина, так, так.
Шість з половиною, шість з половиною мільйонів американських доларів, і потім такі заяви: ой, а це не можна конфіскувати, немає такого порядку. Господи, як немає? Ну, дивіться, людина не може пояснити, звідки в неї ці гроші, вона все життя на державній службі, ми чудово розуміємо, що там відбувається. От, зрозуміло, ми бачимо тільки верхівку цього айсбергу. У слідчих під час таких реалізацій, я вам скажу так, є стовідсоткові дані, не просто там документальні, маю на увазі там якісь довідки, а саме м, отримані внаслідок технічних заходів. Це камери відеоспостереження в приміщенні, в місці проживання, ну, приміщення маю на увазі, офіс, кабінет, автомобіль, ну, так само і аудіо, можливо, є, ну, звісно що відео, відео набагато цікавіше. Є пояснення людей, які готові давати свідчення, тобто спочатку пояснення, потім вже свідчення, і з таким доказом вже, вже йдуть до суду. І суд починає вже, на жаль, іноді тягнути гуму. Я чудово розумію, скажу вам відверто, що є там моменти, не кажу за цей випадок, коли ем, на етапі збирання доказів слідчі косячать, різні, і, і НАБУ слідчі косячать, ну, є таке, і ес бе у, і Нацполіції. Є, є, є моменти, коли умисно, є вказівка, давайте так, але багато випадків, коли, ну, там щось не зібрали. Це нормальна історія, ще раз, це є в будь-якій країні світу, це не означає, що наші слідчі самі найтам поганіші, це є і в Сполучених Штатах, і в Великобританії, і робота адвокатів а, знайти ці слабкі місця. Наприклад, людина, яка відбирала, там, не знаю, там, пояснення у затриманого, наприклад, в неї скінчився термін дії її посвідчення. Слідчі, ой, не слідчі, кажу, адвокати хапаються за ці моменти, кажуть, бачите, от допитувала або отримала пояснення людина, яка не мала на це право. Тобто такими маленькими моментами вони хитають справу, це називається змагальність процесу. Це, це дійсно є. З приводу затриманого психіатра. Тут, звісно, можна пожартувати, в мережі багато є моментів е- жартівливих мемів про власників бі ем дабл ю. Я, я ще раз, це, це тільки на рівні жартів, що тут психіатр, він придбав собі тільки бі ем дабл ю, це жарт, але картинка дійсно вражаюча, найсучасніші моделі з вартістю, ми так бачимо, ну, сто тисяч доларів плюс, квартири, шахедна, не шахедна сторона не знаємо, плюс ще не знаємо, скільки заховано в крипту. Зазвичай посадовці такого рівня ховають багато в криптовалюту, плюс намагаються десь купляти щось за кордоном або складати їх в певні ячейки банківські за кордоном. Це ще окрема історія буде. На додачу до вашого повідомлення я вам ще таку штуку скажу про те, що на днях було затримано російського пропагандиста Макса Назарова, який працював на каналах Медведчука. Сьогодні йому суд обрав запобіжний захід, тримання під вартою, але з альтернативою внесення застави. Ну, застава невелика, це суд обирає. Звісно, що слідчі ес бе у наполягали на багато більшій заставі. Застава в еквіваленті триста тисяч американських доларів. Це буквально, ну, два Бентлі. Два Бентлі або, в принципі, да, або два таких бі ем дабл ю, окей, три бі ем ве, те, що знайшли у психіатра, і він вийде на свободу. Я так припускаю, що, можливо, до кінця тижня він вже буде на цьому, на, під, вийде під заставу, і ж інше вже питання до оперативних працівників ес бе у не дати йому можливість втікти за кордон, не знаю, там, натягнути вуса на себе, не знаю, жіночу білизну, жіночий одяг і десь там через румунський кордон перейти. Це вже окремо.
Ви не виключаєте такий варіант, так?
Ну, подивіться, скільки у нас було багато таких прикладів. Ну, наприклад, один з класиків, це, правда, я забув вже, відверто скажу, коли він вийшов з України, Андрій Деркач, сенатор Російської Федерації від Астраханської області. Якщо є можливість, поки я там говорю, пошукати, коли він зник, але ось, бачите, зник, немає в Україні його. Портнова немає. А, господі, кого там ще? Та, та багатьох немає, там стільки людей вже виїхало. Шарік, Шарік за кордоном давно, ну, окей, Шарій, він давно вже за кордоном. Тобто є така загроза. Медведчук, до речі, намагався втікти. Згадайте цей приклад, коли його буквально оперативні співробітники ес бе у за штани його зачепили на гачок, і він був у формі Збройних сил України, тобто він готувався для переходу кордону в якомусь місці. Слідчі казали, що це було спеціально підготовлене місто, кордон, ну, ділянка кордону, де він міг, треба йому було перейти кордон, але йому це не вдалося. Тому припускаю, що Назаров теж може спробувати так вискочить.
Не встиг знайти, коли він саме зник. Знайшов тільки новину від грудня двадцять другого року, скільки йому загрожує у Сполучених Штатах. Ну і на той момент він вже мав тавро зрадника. Я про Андрія Деркача, позбавленого громадянства України, між іншим, для тих, хто забув, чи для тих, хто не знав. А, так, це по нашим. Тепер хочу до тем таких близьких до міжнародки і пов'язаних з війною. Пане Іване, ви, я стежу за вашим Фейсбуком, стежили за інаугурацією і словами Трампа, які були опісля і під час. Зі свіжого, ну, хрестоматійно нагадаю, він сказав, президент Зеленський хоче угоду з Росією, Путін не факт, що хоче, але він вбиває Росію, подивіться на їхню економіку.
Далі заяви Трампу: Україна втратила. Це заяви Трампа, підкреслюю, неофіційні дані від нашого Генштабу. Україна втратила сімсот тисяч солдатів вбитими, а Росія – мільйон. Тут варто додати, що в січні Вашингтон Пост з посиланням на свої традиційно нікому невідомі і дуже глибокі джерела казало про чотириста тисяч наших втрат, але це і безповоротні, і поворотні втрати, тобто поранення. Ну, Трамп кидається цифрами, ліворуч і праворуч. Я не думаю, що вони реальні. А, а його от настрій, виходячи з його заяв, і, і оці від Associated Press повідомлення про те, що він на дев'яносто днів пригальмував абсолютно всю допомогу всім іншим країнам, ну, перевіряє, типу, їх ефективність. Це зараз про що? Ми в найближчі три місяці е, знову стикаємося з вакуумом і потенційною загрозою, небезпекою там знесилення наших ресурсів, чи про що?
Ну, дивіться, поки що достеменно невідомо. Звісно, така, таке оголошення в нього було. На дев'яносто діб будь-яка допомога, вона зупиняється, такий стендбай, пауза робиться. Ну, тут дійсно немає прояснення для України, що з Україною. Повністю зупиняється чи щось там продовжує доїжджати те, що було оголошено попередньої адміністрації пана Байдена. Я думаю, що зараз українські дипломати, вони будуть стрімголов мчати до Вашингтону і спілкуватися з новим очільником Держдепу, паном Рубіо, з іншим посадовцем, для того, щоб зрозуміти, на якому, <clears throat> перепрошую, світі знаходиться Україна. Ви правильно згадали, що минулого року до квітня, здається, двадцять третього або двадцять четвертого квітня в Україні теж був вакуум, повна пауза, повний штиль з допомогою, бо вона не голосувалася. Згадайте, як все починалося. Ой, зараз до нового, до там, до різдвяних свят проголосуємо, ой, там Різдво, mm-hmm.
Мгм.
після, ой, там Новий рік ще не вийшли зі святів, з канікул, потім давайте пізніше, а потім давайте з мексиканським кордоном прив'яжемо, а давайте вже без нього. Тобто тягнули, тягнули гуму, а потім, як знаєте, як прорвало плотину, і все, понеслося, давайте голосувати. Тут дійсно треба прояснити всю цю історію. Але виглядає поки що не дуже приємно, і ми чудово розуміли, що в двадцять четвертому році допомога для України в бюджеті Сполучених Штатів, вона не проговорювалася. В публічному дискурсі цієї інформації взагалі не було. Але були такі обнадійливі моменти, коли пан Трамп казав на <clears throat> етапі, коли він ще був президент-елект, він каже, я можу зупинити допомогу Україні, але не сказав, що я зупиню її. Так, він може це зробити, але ні слова про те, що він її зупинить. Тут давало нам дійсно такі можливості для маневру. Дуже сподіваюся, що стосовно України ці дев'яносто днів не будуть стосуватися. Я припускаю, що йому все ж таки доведеться витратити певну кількість часу, йому, його команді, на аналіз всієї інформації розвідувальної, яка йому знадобиться для формування свого бачення ситуації. Я нагадаю вашій шановній аудиторії, що в розвідспільноту Сполучених Штатів, куди входять всі-всі-всі розвідувальні органи, налічують, ну, нараховується близько сімнадцяти розвідувальних органів, сімнадцять організацій. Це в Україні у нас є е, служба зовнішньої розвідки, ес бе у, ГУР, ну, в принципі, по великому рахунку, все. Там сімнадцять, еф бе ер, це ер у, армійська розвідка, військово-повітряних сил, е, берегова охорона, геопросторова розвідка, Агенція національної безпеки, Міненерго, <clears throat> перепрошую, Держдеп, <clears throat> sorry, багато організацій, і з усіх, з усіх них треба отримати дані, аналітику. О, до речі, давайте, якщо, якщо ми тут вже зачепили, станом на дві тисячі десятий рік, я розумію, це дуже давно, але з посиланням на Washington Post, вони тоді свого часу провели дослідження, кажуть, що в розвідспільноту США входить орієнтовно тисяча двісті державних різноманітних установ, агенцій, близько двох тисяч приватних організацій, і ще раз, це станом на дві тисячі десятий рік, орієнтовно вісімсот п'ятдесят тисяч людей взагалі займаються там, ну, прямо або опосередковано розвідувальною діяльністю. Тобто, уявіть собі, майже мільйон людей. Так, навіть якщо там зараз ця цифра, наприклад, там в половину менша, окей, хай буде там чотириста тисяч, ну, так дуже так примітивно, грубо, але це, це серйозна штука, і тут треба отримати всю інформацію, проаналізувати, хто кому допомагає, хто з ким знаходиться в тісних стосунках, хто знаходиться в стосунках по, на, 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 фронтально. Ми допомагаємо, ми союзники, по факту не працюємо. Сторони, які е, фронтально кажуть, ні-ні-ні, ми не допомагаємо, але по факту допомагають. Тобто це все треба проаналізувати, з'ясувати, зробити свою думку, відпрацювати план. Я думаю, це займає гарний план, він займає дійсно певну кількість часу. Я так припускаю, не раніше березня ми взагалі побачимо перші кроки в напрямку антикитайської політики або прокитайської політики. Іран, Північна Корея. До речі, з приводу, бачите, я вже стрибаю, з приводу е, Китаю.
Угу.
А, ми чули заборону TikTok на території Сполучених Штатів, але м, дуже цікавий момент, що на інаугурації Дональда Трампа поруч з директором е, національної розвідки сидів голова е, Тіктоку, містер Шоу, він був присутній поруч, от просто лікоть в лікоть вони сиділи. Я думаю, що це, кажуть, неспроста.
Стосовно Ірану, не можу тут його не згадати в двох контекстах. Інститут вивчення війни американський, він пише, написав статтю, таку розлогу про те, що Іран може передати Росії зброю для протистояння українським морським дронам.
Так.
Бо це дуже-дуже дошкуляє Федерації, а вони нічого кращого не придумали, аніж гелікоптерами збивати. Але проблема, дрони навчились збивати гелікоптери. Тому Іран їм допоможе.
Тільки цим Іран в теорії може допомогти.
Дивіться, є розмови, ну не розмови, такі судження, що, можливо, Іран може, ще раз, це припущення, це плітки, відправити певну кількість своїх людей до Російської Федерації, як це зробив свого, зробила свого часу Північна Корея, і ми можемо побачити, що там воюють і російські солдати, і іранські солдати та північнокорейські. Але люди, які тривалий час вивчають Іран і, перепрошую за сленг, шарять тему, вони рублять цю фішку, вони е, кажуть так. Теоретично, звісно, така можливість є, але якщо подивитися на всі попередні моменти, коли Іран приймав участь у бойових діях на стороні своїх союзників, наприклад, е, Сирія, то там іранців загинуло взагалі там, там копійки, там щось до двох тисяч людей, це взагалі там за декілька років. В той же час, коли росіян там загинуло набагато більше, вагнерів там було пошматовано просто от вінігрет сирійських солдатів. Іран намагається він давати грошима, тобто дуже хитро, ну, грошима і матеріалами, нащо роздавати людей, коли можна дати і на цьому заробити непогані гроші. Тим паче, що Ірана зараз теж становище не дуже гарне, не ах, яка ситуація з Ізраїль буквально нещодавно пошматував ірансько-російські системи протиповітряної оборони. Було багато звинувачень всередині Ірану на адресу Російської Федерації, що росіяни умисно вимкнули систему протиповітряної оборони, завдали нам шкоди. Є багато, до речі, моментів, коли іранці не підтримують, ну, Російську Федерацію, ставляться до неї ворожо, тобто іранці звичайні, і вони дійсно там певним чином тиснуть на, ну, певним чином на свою владу, згадують там багато історичних прикладів, окупація, ну, знаходження російських військ радянських в Ірані, а, тобто, ну, і в Азербайджан там відношення, тобто, ну, там багато цих моментів, тригерів є. Тому я припускаю, що співпраця обмежиться виключно наданням матеріальних ресурсів у вигляді якихось там технологій, що Іран зробив, плюс це розвиток двосторонніх, двосторонньої торгівлі для Ірану, це зараз дуже цікаво. Свої автомобілі, якісь свої там, не знаю, там якісь на побутові прилади, що вони роблять на заміну європейським. І це, в принципі, думаю, буде для них цікаво.
Зосереджуючись на наших внутрішніх проблемах, главком Сирський нещодавно дав інтерв'ю. Декілька тез з нього, от я думаю, ми встигнемо обговорити. Теза номер раз: більше особового складу в механізованих бригадах потребують Збройні Сили України. Каже, не покриває мобілізаційний ресурс потреб армії, тому триває робота над оптимізацією логістики. Це дозволить, на його думку, зосередити більше сил без зайвих витрат на підтримку тилу. Там же, здається, і не одна сотня тисяч задіяна у логістиці, і не тільки в логістиці. Виправляйте мене, якщо не так, з усього складу Збройних сил. Оптимізація, вона Це швидкий процес, чи це, ну, не швидко, і це ефективно в плані кількості отого ресурсу, який вивільниться, на вашу думку?
Ну, дивіться, ми не знаємо, скільки людей там залучено до цього процесу, це ж державна таємниця, особовий склад Збройних сил України.
Так.
Оптимізація мається на увазі, давайте швидко різати оці клітинки, це там штат, штатний розклад, давайте різати кого можна. Згадайте, коли пан Сирський тільки очолив, ну, став главкомом, то він одразу почав різати людей, ну, різати, це фігурально різати, які знаходяться на посадах помічників, радників, третій ад'ютант, восьмого там помічника. Тобто ось такі, ну, на його переконання, зайві посади. Я чудово розумію, що багато помі-, ну, людей ховалося за такими посадами, і їх різали і відправляли десь там ближче до передової. Можливо, в логістиці теж там заховані багато таких с-, за-, ну, є захованих моментів, які можна обрізати і без проблем для взагалі всієї логістики відправити їх ближче до передової. Але знову і знову повертаємося до тієї цифри, яку озвучив пан Трамп, каже, що Україна, да, втрати сімсот тисяч, у росіян мільйон. Звісно, ця с-, цифра виглядає просто капітально, просто неймовірно, якщо взяти за співвідношення, ну, к-, с-, таке, що од-, до одно, один, один загиблий і до нього десь приблизно там троє-п'ятеро поранених. Тобто це виходить, що у нас взагалі там, що там, три, три мільйони, там, два мільйони людей, ем, поранених, ну, це великі цифри. Я припускаю, що цифра набагато менше, але набагато більше, ніж офіційно було озвучено Україні. Подивіться, нам людей просто не вистачає. Скільки було людей вмотивованих, які записувалися два-, протягом двадцять другого року до Збройних сил, навіть протягом двадцять третього року. Потім люди почали, ну, мотивації вже немає, але все одно людей потребують. І нове-нове питання, а куди ділися всі попередні, хто записалися до лав Збройних сил? Ми бачимо, як стрімко зростають а, кількості поховань на кладовищах. Давайте хоча б такий простий, простий приклад, це Майдан Незалежності, прапорці. Кількість прапорців от останніми місяцями вона збільшується. Кожен прапорець – це загибла людина, загиблий військовий. Він або вона. А скільки таких кладовищ є там, в Дніпрі, у Львові, там, у багатьох містах. Їх треба рахувати. Я думаю, що не сімсот тисяч, але, можливо, та цифра під чотириста тисяч, яка була озвучена, можливо, вона десь плюс-мінус в якусь сторону і коливається.
Ми не можемо виграти війну в обороні. Це теж слова пана Сирського. А як за такої кількості ресурсу і мобілізаційного, і, ну, фізичного, воєнного, який ми виготовляємо, і партнери надають нам її виграти тоді, у такому випадку?
Ну, дивіться, я оцінив його слова, це більше про удари по території Російської Федерації. Не просто о, чинити супротив на нашій території, а й е, гризатися і бити по, там, що там сьогодні прилетіло, по Смоленську, да, там, по е, авіаційному базі, по авіаційній базі, авіаремонтному підприємству, хтось каже по агро, агрегатному заводу Смоленському, де виготовляються трансмісії для різних видів там, цивільної техніки, можливо, військової, не знаю, не готовий сказати. Ось ці моменти. Можливо, він мав такий референс в напрямку Курської операції, але знову і знову Курська операція – це велике дискусійне питання. Я впевнений, що після війни багато аналітиків західних, українських, вони проаналізують, що це нам дало, чи вдало це нам взагалі щось, кого ми втратили з наших людей у вигляді поранених, загиблих, тих, хто безвісті зникли, що ми втратили на сході України. На жаль, зараз така ситуація, що місто Торецьк ми втратили на там, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Залишається все ні про що, там невеличка територія, яку ми контролюємо. Часів Яр орієнтовно на шістдесят відсотків він знаходиться під контролем росіян. В грудні ми втратили місто Курахово, в жовтні ми втратили Курахівка, Селідово, Вугледар. Зараз ще велика Новосілка на підході. Це локація, бо це вже не місто, воно знищено повністю, яку було звільнено в двадцять другому році. Зараз, на жаль, росіяни знову відновлюють свій контроль над цією територією. Тобто я залишаю це, цей порахунок, підрахунок для фахівців, для великих-великих аналітиків, вчених, які будуть вчити. І, до речі, ваші колеги-журналісти, осінтери, вони дуже активно цим працюють, і потім буде вже чітке бачення, чи це було вдалим вдалим рішенням, чи це було невдалим рішенням, або це було, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут вдало, тут невдало, тому десь воно врівноважене.
З Покровськом, чому, чому в такому випадку зосередженість настільки велика на Покровську? Тільки в його логістичних позиціях? Тому що, ну, от Сирський в тому ж інтерв'ю каже, що Збройні сили наші роблять все, щоб не допустити втрату Покровська.
Ну, дивіться, ми знаємо, що е, велика вартість, велика цінність міста Покровська для України, для Збройних сил в Донецькій області – це логістика з дві тисячі чотирнадцятого року. Це величезний хаб з Дніпропетровської області, вантажі просто в режимі нон-стоп. Російська Федерація має на меті перерізати це сполучення, змусити наших військових відійти. Вже є окремі моменти, коли від Очеретиного, здається, є просування в напрямку цієї траси, яка сполучає Покровськ та Костянтинівку до двох кілометрів, а підійшли вже до траси, а цього більш ніж достатньо, щоб запускати дрони, запускати різноманітні протитанкові засоби.
Костянтинівку, так.
Маю на увазі будь-яка техніка, яка проїжджає цією трасою, вона практично стає мішенню для уражень. Неважливо, це важка техніка, це цивільні автівки, це евакуаційні борти. По барабану росіянам. Щось бачить, щось їде, щось тарахтить, влучати в треба, і неважливо, хто там. Виключно цивільні або, ну, зрозуміло, військові – це військова складова.
Тому такі перерізання є. Я думаю, що ось це спроба змусити залишити Покровськ, останню велику таку агломерацію Покровську, і відійти в напрямку кудись, наприклад, там, Слов'янськ або Краматорськ.
Хотілося б на чомусь життєствердному е- завершити нашу розмову на сьогодні, але ну, реальність така, що не завжди.
О, давайте Трампом, давайте Трампом і завершимо. Два слова.
Трампом?
Давайте Трампом. Трампа починали. Я думаю, що у нас, ну, і у вас будуть етери починатися Трампом і заканчувати, закінчувати, завершуватися Трампом, бо я не кажу про капелюх його дружини, це, це окрема історія, хай модні, модні е, ці глядачі будуть е, його коментувати, цей, цей капелюх, але е, позицію Трампа, принаймні ще раз, офіційно, на словах, принаймні офіційно, те, що він говорить на словах, що у випадку, якщо Російська Федерація не погодиться на на зупинку цієї війни, то він буде вживати там додаткових заходів для того, щоб змусити Російську Федерацію це зробити.
Окрема історія.
Каже, що Зеленський готовий, тобто це зелений прапорець для нього, Путін не готовий, хоча Путін всіляко підкреслює, та от ми же здесь, вот тоже готові. І він так зухвало, цинічно називає український конфлікт. Тобто поки що бачення таке, що якщо Путін не погодиться, будемо давати Україні озброєння, щоб змусити Російську Федерацію починати сідати за стіл перемовин. Тобто, як на мене, це виглядає поки що прийнятно для нас.
До речі, от якщо на життєствердному, то давайте вже тоді життєствердному ще більше. От пам'ятаєте, пане Іване і глядачі, обговорювали ми Associated Press і інформацію про те, що допомога може застопоритись та, на три місяці. Відміняється, скасовується зрада, тому що з'явилось роз'яснення. Указ Трампа про припинення міжнародної допомоги не стосується програм пі ді ей, ю ес ей ай і еф ем еф. А саме за цими програмами допомогу отримує Україна. Указ цих програм не стосується. Нас не стосується.
Супер.
Все йде, як йшло. Дякую вам, пане Іван, за те, що знайшли час доєднатись. Іван Ступак, це військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, був гостем у нашій віртуальній студії. Ви на Telegraf ua. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.